Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал. Ви готові? <laughs> Я, я готова для того, щоб окучувати картоплю. Вже почала. І вирішила все ж таки зняти вам відео. У нас не був дощ зранку. Сьогодні субота. І дощ так, знаєте, він маленький такий, слава Богу, він то йде, то зупиняється, то йде, то зупиняється. От зараз знов парить, знов піде, скоріш за все. О, тут в мене плащ, тут що тільки в мене нема, сапка, бачите, все, що є. І саме головне, це вон мій агрегат. Головний для окучування картоплі. Вінниця п'ять в одному. У мене є, до речі, багато відео е, з, ну, з ним зв'язане, я все показую, як ми його купували, як ми починали це робити. Це ще я була, е, ну як, заміжня, в мене був чоловік, зараз я одна, ми розлучилися. От. І він його, ну, все є в мене на каналі, хто хоче, дивіться про цей агрегат. Він його вдосконалив, тому що в такому вигляді, як ми його купували, ну там таке колесо було таке, воно дуже тендітне, все було таке тендітне, і він його переробив. Тобто він поставив оце колесо інше тут, да? От, таке гарне колесо, от, воно тримає дуже гарно ход. От, оце, оце колесо він, здається, поставив інше. Ну, це колесо тут, бачите, якась в ньому дірка, ну воно не дуже грає якусь, відіграє якусь роль в роботі. Оце колесо. Ну так. Головне оце колесо, ну і саме головне оце. Оцей самокучник. Самокучник він звідси, його ніхто не міняв. Просто він його вдосконалив, що, я ж кажу, він такий, знаєте, от рухався, там він десь прикрутив, щось приварив. Ну, коротше, да, він його зробив більш досконалив і зробив більш кращим. Але ще я хотіла сказати з цього, з приводу цього агрегату, що а, взагалі я не розумію оце всі деталі, тобто він називається п'ять в одному. Чому? Тому що до нього ще додаються різні там насадки. Тобто оцей окучник, да, ще там такі маленькі окучники різні, що можна там міжряддя, ну, в теорії, да, це все в теорії, я вам серйозно кажу, бо я не користуюся, бо змінювати ці насадки, це ж треба все відкрутити, розумієте, воно там вже в землі, воно тут стоїть, да, ти ж, ти ж його ніяк не, не вичищаєш, там нічого не змащуєш. Це все треба відкрутити, щоб посадити там другу іншу насадку. Ну, хто це буде робити? Я не знаю, хто, хтось це робить.
О, з однієї там насадочки м, цей мій Сергій, він мені зробив, наприклад, сапку. Просто почепив на палку, я там користувалася як, ну не сапку зробив, а знаєте, щоб такі рядки, рядки робити. От з однієї насадочки там. А всі інші насадки, які додаються до нього, да, тобто, ну, неможливо використати. Ну, може, хтось і використовує, я не знаю. Я вважаю, що нема сенсу взагалі ем, робити оцей, хто там виробник Вінниця, да, робить. Мені здається, треба просто зробити один в одному. Ну, тобто окучник. І все. Щоб це був просто окучник. Оце міняти, змінювати оці насадки, ну, я вважаю, ще раз повторюю, недоречно. Переходимо до, далі, до моєї роботи. <laughs> Я вже пройшла частину от рядків. Що я вам хочу сказати? По-перше, якщо будете мені задавати якісь питання, по-перше, я зразу, одразу відповідаю, я знаю заздалегідь, що можуть, можуть люди спитати. В мене земля не чорнозем. В мене земля ем, піщана, більш піщана. От. Тому вона пухка. Я не знаю, змогла би я це робити на чорноземі, я не впевнена. Не знаю, не буду вам казати. Друге, значить, прийшли дуже потужні дощі. Дуже. Земля дуже волога. Але для моєї землі це прекрасно. От, наприклад, в мене співробітниця моя сказала, як ти будеш, Боже, в нас там таке, в нас в огород не влізеш, прийшли такі дощі, калюжі стоять, ти не влізеш, ти не зможеш. Я змогла, вже влізла, все нормально. Бачите, я вам покажу, яка, зем... яка земелька чудова, бачите? Пухка. Вона як пух. Це добре, що прийшли дощі, бо окучувати треба після того, як прийшли дощі. Це чудово. У мене ніяких калюж не стоїть. У мене вода одразу уходить. У нас така тут земля. По-третє, тут в мене таке трошечки воно пологе, там річка. Вся вода уходить. Все, в мене калюж тут взагалі ніколи не буває. От. Тому земля повністю пухка. І я вже зробила ось ці, от бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, вже шість рядків я зробила дуже швидко. Проходжу перший рядок, проходжу так, потім другий раз і навіть і третій раз. Тобто два-три рази я їм проходжу. Е, не важко. Так, звісно, я додаю зусилля якісь, да? Але я думала, що буде набагато худше. Я думала, що буде набагато мені важче, і я взагалі не зможу. От, сапкою, сапкою, я думала, що на всяк випадок взяла сапку, думаю, буду вже сапкою це окуч-, окучувати. Ні, сапкою дуже довго, дуже довго. Це дуже швидко. Оце я вже зробила, да, оці рядочки. Ну, хвилин за хвилин, мабуть, п'ятнадцять. Так? Ну, от ще п'ятнадцять хвилин і ще п'ятнадцять хвилин. Тобто за годинку, ну, добре, півтори годинки. Бо я ще вам хочу сказати, що я Намагаюся так, от я зробила, да, і побігла додому. Бо я, е, я вам кажу, а воно якби і не важко, але все рівно я додаю зусилля, да? Я боюсь, що в мене дихалка не, ну, витримала дихалка. Все рівно я м, напружуюсь, напружуюсь. От, і я дуже потихеньку, думаю, ще погано мені стане, десь тут впаду, не дай Боже. От, все ж таки п'ятдесят два роки, не? Я вже не дівчинка. Але ще раз повторюю, не важко, в принципі, не важко. На жаль, я, мабуть, не зможу вам показати, бо це треба прив'язувати зараз телефон, там на па... Ой, ну, нема в мене оператора, щоб хтось зняв, як я це роблю. От, однією рукою я просто вам не смо-, не зможу показати, як це роблю. Ну, повірте мені на слово, що це не важко. От, в принципі, зараз спробуємо. Ну, спробую. Ну, однією рукою ні. Ну, я буду тут тримати, отут так тримати. Зараз спробую вам показати, що, в принципі, не важко. От я е, тілом зараз своїм е, буду штовхати своїм тілом. Не руками, а своїм тілом. Спробую зараз. От бачите, воно йде дуже, дуже добре, бачите? Це я просто штовхаю своїм тілом. Це просто я вам знімаю, щоб ви побачили, як я це роблю. Що не важко. Бачите, воно йде як добре, їде. Колесо їде, ззаді оце це. Так, от я йду. От бачите, як я йду. Просто, бачите, навіть не руками, а своїм тілом і штовхаю. Ну, треба, звісно, там заглиблюватися трішки. Я зараз це не роблю. Просто вам показую, як швидко воно йде, що не важко. Ось все, бачите, от я прийшла. Ну, ви розумієте, да, що я просто не заглиблювалась туди, щоб вам просто зняти. От я прийшла. Тобто, бачите, не важко. Я не задохлась, я нічого абсолютно, ну, я в нормальному стані. Тобто, все-таки класна штука. Але добре, що це прийшов дощ. Бо якби на суху землю, я навіть не знаю, вийшло б чи ні. Але мені дуже подобається. І ще раз хочу сказати, що, що мені ще подобається, що я ось так дірочки оце робила, да, що я купувала собі такі, оце дирочки такі робила, да, що в мене дуже рівні рядочки. І от я прочитала в інтернеті, да, скільки міжряддя повинно бути і скільки між картоплинами. І класно. От, от якраз воно просто під, під, ну, підходить під цей агрегат. Абсолютно. Тобто є місце, спокійно я собі йду, да, що не вузько, не широко, а от як треба. Ну все, ось така картопелька, гарнюня, а? Мені аж самої подобається, яка краса.
Я дуже задоволена, що я зараз швиденько-швиденько все, всю роботу зроблю і все. Так що гарний все ж таки цей агрегат. Добре, що я його купила. От я так пам'ятаю, що я його так хотіла, і все ж таки він класний. Ну, без нього я би тут не з сапкою дуже-дуже довго я б колупалась, правда. А так, я собі пройшлася. Чудово. Все, закінчила я вже свою роботу. В принципі, доволі таки швидко я це все зробила. Без особливого якогось напрягу. От, не важко, нормально. Впоралась. Впоралась дуже добре. І тепер ось так виглядає моя картопелька. Ось так. Бачите? Маленька, але гарненька. Чистенька, все. Дощі пройшли чудово. Хай росте. От. Ну я буду зараз її ще підживлювати. У мене ж в минулому році вона дуже примерзла теж таке. Вона якось повилазила і дуже примерзла. І я її е, підживила з таким добривом, десь теж побачила, до речі, в Тіктоці. Називається це ізобіон. От, це дуже класна річ. Там і для картоплі, і для огірків, там е, для всього. От. І е, треба цим ізобіоном оприскувати. Оприскувати треба три рази за сезон. Минулому році я підживила два рази. І то просто було шикарно. Воно якось на очах, прям ця картопля була класнюча. Воно десь починаючи десять-п'ятнадцять сантиметрів вже можна починати оприскувати. Ну, в мене, бачите, картопля різна. Ну, я вважаю, що вже розмір якраз як треба. Тобто я буду оприскувати в цьому році три рази. В тому році я просто пізно дізналася про цей засіб. Зараз буду розбавляти і зараз буду оприскувати. Поки що, бачите, яка в нас погода, поки нема дощу. І ще буду сьогодні, хочу зайнятися своїми огірками. Приїхала, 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 приходила сестра, <clears throat> теж набрала, бачите, скільки в мене огірків. <clears throat> Це просто. Якось вони в мене в цьому році просто зайшли сто відсотків, навіть сто двадцять відсотків, <laughs> бо повністю. От, і треба ж проривати. В общем, буду робити одну річ, от, потім покажу, коли зроблю.